Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Тiлець на період з 20 по 26 травня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хрест. Це карта долі. Якісь доленосні події будуть у вас відбуватися на початку тижня. Ось тут рядом карта СОС. Будьте уважні та обережні. Бережіть себе та своїх близьких. Далі, друзі, ось тут карта швидкості, блискавка. Ці події можуть відбуватися швидко. Саме тому будьте уважні, звертайте увагу на якісь попередження додаткові, котрі ви можете почути. Далі, ось тут, друзі, у вас корабль. Це новий проєкт або далека мандрівка, або щось таке грандіозне, те, що для вас важливе. Воно може стосуватися домашнього господарства. Це, звісно, не обов'язково, але ось тут є домашнє господарство та новий проєкт або далека дорога. Далі ключик. Ви віднайдете вихід вирішення якогось свого складного запитання, котре для вас важливе. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Для знаку Тiлець.
Саме в цей період на небосхилі змінюється керівник, тобто знак Близнюки стають головними, та їхня планета Меркурій. Це планета спілкування, котра допомагає всім, кому це потрібно, досягти успіху спілкуванню. Це може стосуватися як роботи, так і особистих справ, особливо для тільців. Тільці вони не люблять багато говорити, але спілкування воно важливо для всіх, для них також. Звертайте на це увагу, не соромтеся щось спитати додатково, якщо вам це потрібно для вашої справи. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець. Сонечко. Дуже потужний знак. Він каже про успіх. Гроші, але тут розбите серце. А також є карта долі. Знову ж таки, ваш ключик. Ви віднайдете вирішення свого якогось важливого завдання. Ось тут карта долі, розчарування стосовно грошей. Зверніть на увагу на цей куточок і робіть правильні висновки. Можливо, ви зможете змінити ситуацію на вашу користь. Головне, щоб це не приносило нікому шкоди. Тому що ось тут якась змія хоче вам завдати шкоди. І це може стосуватися цих грошей, або, наприклад, кредит, або хтось вам щось не віддасть за картою долі, те, що ви позичали комусь. І тут у вас розбите серце. Але ось тут ключик каже про те, що ви зможете знайти вирішення цієї ситуації. А також сонечко, воно також підкреслює те, що ви будете мати успіх. А ми прямуємо далі. Подивитися, чим саме буде завершуватися для вас цей тиждень. Останній тиждень травня.
Знак Зодіак Тілець з 20 по 26 травня 2024 рік. Знову карта СОС. Будьте уважні та обережні. До чого б це не стосувалося, як ваше особисте життя, так і в ваших справах. Знову ж таки, цей проєкт або дорога, або щось таке важливе та стрімке. За позначкою корабль. Святкування наприкінці тижня вас очікує, але воно має тут якісь таємниці. Добрі чи недобрі таємниці бувають подвійні. Далі ви тут маєте, знову ж таки, домашнє господарство, а також ось ця мандрівка або проєкт. Можливо, хтось буде робити грандіозний ремонт. Це може бути різне. Зараз, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Тілець застереження та пораду на період з 20 по 26 травня 2024 рік. Застереження. Гори – це труднощі. Та порада. Зірка. Друзі, застереження полягає в тому, що якщо у вас виникнуть якісь труднощі, які ми бачили в попередніх розкладах пасьянса, це можуть бути як фінансові, так і якісь, які вам відомо саме на вашу ситуацію.
Будьте уважні, можливо, їх якось можна уникнути, або, як то кажуть, краще гору обійти, чим на неї збиратися. Як саме це ви зробите в вашій конкретній ситуації? Можливо, вам видніше, але вам надано попередження. Порада, друзі, це карта зірка, це карта мрії, котра може здійснитися. Карти вам підказують, ідіть до своєї мрії, ось цей корабль, котрий вам два рази випадав. І, мабуть, ви якісь докладаєте до цього зусилля. Саме тому наприкінці тижня вам має бути якесь святкування. Можливо, ви з усім впораєтесь саме в цей період, можливо, це ваша подія може перейти далі, але вона має бути успішна за картою зірки і за ось цим святкуванням, котре у вас буде відбуватися. А я бажаю вам успіху, друзі! Попереду у нас з вами нові сині пасьянси, розклади на червень та жовті пасьянси, котрі вже є на моєму каналі. Запрошую вас до перегляду для себе та своїх коханих. Дякую вам за увагу. До зустрічі на моєму каналі.